Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, ультрасам всіх команд футбольних, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу, ну, займатися нашою улюбленою справою. По грі, ну, дякую за поздоровлення. Да. Ну, по грі скажу так, що, знаєте, футбол, не шукайте логіку в футболі, як кажуть. Сьогодні «Металіст» не заслуговував на поразку, вони грали краще, ніж ми. Ну, я вам так скажу, що ми заслуговували на сьогодні на 3 очка своїм відношенням. Тому що у нас ми 5 ігор зіграли в нічию, і були дуже багато ігор, де ми, ну, грубо говоря, повинні були вигравати, но не вигравали, да, там десь на 94-й, десь. Тому хлопці своєю роботою, своїм відношенням, своєю вірою в перемогу і, ну, заслуговували сьогодні 3 очка. По грі я ще раз говорю, що «Металіст» краще виглядав і не заслуговував сьогодні на поразку. Ну, футбол, тим і цікавіше, що який він.
Можна ще сказати, що сьогодні фортуна вам нарешті повернула боржок за ось ці от матчі, де ви мали перемагати, але не перемагали, врешті, зокрема, останні 5 поєдинків.
Да, сьогодні Боженька нам допоміг, тому що я ще раз повторюсь, що у нас там було багато ігор, де ми повинні були вигравати, але десь нам не везло. Сьогодні повезло.
Наступний матч проти Львівських Карпат, мабуть, найважчий іспит для будь-якої команди у цій групі. Які ваші очікування? Чи надасть це впевненість, ця перемога перед поєдинком з Карпатами?
Ну, звісно, я ж кажу, що ця перемога надихне, і хлопці, може, знаєте, сьогодні, може, і не пішла в них гра, тому що такий був, знаєте, як давно не вигравали, і це як кубкова вже гра була, і нам треба було виграти. Тому десь ми не зіграли так, як хотіли, хлопці, може, переволнувались десь. Тому вже з Карпатами, я думаю, що вони більш впевненіші будуть, і, тому що дуже багато браку. Ну, нічого, будемо працювати. Я говорю, 3 очка це дуже нам зараз допоможуть і бути впевненіші.